Субота, 16 серпня. Спасаючись день у день. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. 1 до Коринтян 10:12. Падіння Петра було не миттєвим, а поступовим. Самовпевненість призвела його до переконання, що він уже спасенний, і крок за кроком він деградував, поки не зрікся свого Господа. Ніколи не покладайтеся на себе, вважаючи, нібито, живучи тут, ви захищені від спокуси. Прийнявши Спасителя, яким би щирим не було навернення, ніколи не слід говорити або відчувати, що ви остаточно спасенні. Це вводить в оману. Кожен повинен плекати віру й надію, але пам'ятати, навіть тоді, коли ми віддаємо себе Христові і знаємо, що Він приймає нас, ми не застраховані від спокус. Тільки той, хто витримає випробовування, одержить вінець життя. Людина, яка прийняла Христа й у своєму першому пориві каже «Я спасенна», перебуває в небезпеці покладатися лише на себе. Ми маємо застереження. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. 1 до Коринтян 10:12. Єдиний безпечний шлях – постійна недовіра до себе й усвідомлення залежності від Христа. Є багато людей, які визнають Христа, але так ніколи й не стають зрілими християнами. Вони розуміють, людина грішна і слабка в усіх сферах, неспроможна на моральне вдосконалення. Утім, кажуть вони, Христос узяв на себе всяке ярмо, страждання, жертву, тож дозвольмо йому нести все це й далі. На їхню думку, їм залишається тільки одне – вірити. Однак Христос сказав: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Євангеліє від Матвія 16:24. Ніколи не слід спочивати на лаврах і припиняти рух уперед, кажучи «Я спасенний». Інакше прагнення пильнувати, молитися і наполегливо рухатися вперед до вищих стандартів згасає. Жодні освячені вуста нехай не промовляють цих слів, аж доки не прийде Христос і ми не ввійдемо через ворота до Божого міста. Тоді з повним правом зможемо віддати славу Богові й Агнцеві за вічне викуплення.